Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Осінь – чудова пора. Часто її називають золотим періодом. Золотом покривається все навколо – дерева, кущі, трави, квіти. Дні стали коротшими, а ночі довшими. Менше часу залишається на прогулянку увечері, а ранкове місто все частіше нас зустрічає світлом нічних ліхтариків, які ще не встигли вимкнути після ночі. Ранки огортають тумани, все частіше дні стають похмурі та дощові. Сонце вже не так гріє, як влітку. Вітер зриває з дерев останні листочки, які застеляють землю багряно-жовтим килимом. Ліс готується до зими. А разом з ним і звірята збирають їжу на зиму та утепляють свої хатинки, а птахи відлітають у теплі краї на зимування. А як же саме готуються звірі до зими, я вам зараз розповім. Заєць. Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайця до зими – це зміна шубки. На білому снігу сіра шубка зайця буде виглядати зрадницькою плямою, а у зайця нема іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. Сіру шубку заєць поступово змінює на білу. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості і взимку розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди, годується сіном у стогах. Ще зайчик готується до зими, змінюючи свої звички. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть у копицях сіна, отримуючи відразу дах і їжу.
Взимку в сильні морози заєць риє в снігу нори, в яких може проводити цілий день і залишати лише при небезпеці. На зиму заєць переселяється в ліс, а навесні до відкритих місць, де з'являється перша трава. Білка. Кожен з нас бачив цих гарних тваринок в парках і влітку, і взимку. Білка морозу не боїться. Її можна зустріти в лісі, навіть коли дуже холодно. Для того, щоб вижити в сильні морози, білка повинна посилено харчуватися. А звідки ж взимку білці брати їжу? Адже все навкруги вкрите білою ковдрою і горіхів зовсім не видно. Про це білки повинні подбати ще восени. Вони збирають жолуді, горіхи, гриби, ховають їх в дупла дерев, у траву і мох. Білки заготовляють для себе і гриби, які сушать, розвісивши на гілках або розклавши на пнях повалених стовбурах дерев. У сильні морози білка, відшукавши запаси, наїдається горішків або грибів і потім поспішає назад у своє тепле гніздечко або дупло. Там вона спить, згорнувшись клубочком і вкрившись пухнастим хвостиком. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини за допомогою пучків сухої трави, моху, шматочків вовни, які їй вдається знайти. Білка готується до зими не тільки роблячи припаси. Не забуває вона поміняти й літню шубу на зимову. Зимова шуба у білки сірувата і набагато тепліша, ніж літня. Часто люди, яким подобаються ці милі звірятка, допомагають їм вижити взимку. Вони встановлюють в місцях проживання білок годівниці, куди кладуть сушені гриби, насіння і горіхи, щоб тварини при необхідності могли підкріпитися. І білки з охотою відвідують безкоштовні їдальні. Лисиця. Лисиця – спритний звір. Вона невибаглива і легко звикає до будь-яких умов. Вона хижак, але взимку можна поласувати знайденим під снігом овочами або ягодами. Хороший результат дає полювання на гризунів, тому голод взимку лисиці не страшний.
Свій окрас лисиця до зими не змінює, але її шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому на снігу вона не мерзне. Руда красуня пересувається по засніжених полях тихо, як у валянках. Взимку хитра лисичка добре відчуває себе в лісі, хоч вона й не змінює колір. Але заплутувати сліди, виходячи з нір, у неї чудово виходить. Рудий колір впадає в очі на білому снігу, але у тварини немає побоювань з цього приводу. Вона відчуває себе комфортно, не змінює своїх звичок і виживає навіть у самі холодні й сніжні зими. До зими лисиці готуються, але по-своєму. Вони переходять полювати з місця з високою травою, в якій легко можна сховатися. Ведмідь. Ведмідь – це єдина тварина, яка взимку впадає в сплячку. Ведмідь готується до зими ще з літа, запасає жир, готує собі затишний барліг. Ведмідь заздалегідь облаштовує свій будинок. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац з гілочок ялинки. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Ведмідь може пролежати в барлозі, не доторкнувшись до їжі та води протягом 7 місяців. Насправді в барлозі ведмідь не спить, а дрімає, і в разі необхідності він може вийти з барлогу. Вовк. Вовки не впадають в сплячку і їх активність не зменшується. Вони стійко переносять холодну пору, але все ж деякі зміни відбуваються із вовками. Вовки, як інші дикі тварини, наприклад, заєць, не міняють колір своєї шуби, адже вони хижаки, і захисний колір шуби їм просто не потрібен. Змінюється тільки її густота. Хутро стає дуже пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози і вітри. До приходу зими вовки починаються збирати в зграї. Так набагато легше вижити взимку, добуваючи собі їжу. Зграєю легше полювати, що вони з успіхом і роблять, ловлячи кабанів, зайців та козуль.
Вітаю, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру "Тварини та їх дитинчата". Подивіться на екран. Покажіть та назвіть мені дитинчат ведмедиці. Так, це ведмежата. Покажіть та назвіть дитинчат зайчихи. Це зайченята. Покажіть та назвіть дитинча вовчиці. Це вовченя. Покажіть та назвіть дитинча лисиці. Так, правильно, це лисеня. Покажіть та назвіть дитинча білки. Так, це білченя. Покажіть та назвіть дитинча їжачихи. Так, це маленький їжачок, їжаченя. Дякую, малята. Я сподіваюсь, ви впорались з усіма завданнями. Малята, пропоную вам пограти в гру. Подивіться уважно на екран, яких тварин ви бачите? Як ви гадаєте, яка тваринка тут зайва? Так, це кошеня, бо це домашня тваринка, а ведмідь, зайчик та лисиця дикі. Уважно погляньте на наступну картинку. Назвіть, хто зайвий тут.
Це горобець, бо це пташеня. Яка тваринка зайва на цій картинці? Так, це ведмідь, бо це єдина тварина, яка впадає в зимову сплячку. Кого ви бачите на цій картинці? Хто зайвий? Так, це ведмідь, бо це єдина доросла тваринка, всі останні дитинчата. Назвіть зайву тваринку на цій картинці. Це дикий кабан, бо він має великі розміри, а їжачок, білка та зайчик маленькі. Молодці, малята! Сподіваюсь, у вас все вийшло. До нових зустрічей!